чотири літра води я беру один кілограм сахара і десь біля ста грам дріжджів. От, беремо, відміряємо, в цій кастрюлі в мене буде дванадцять літрів, тобто дванадцять, на дванадцять літрів води я повинен взяти три кілограма цукру. Беремо і висипаємо. Водичку ставимо на плиту підігріватися, але щоб температура її була не більша, ніж тридцять п'ять градусів, а то наші дріжджі загинуть і не будуть працювати. О, три кіло цукру дали. І починаємо помішувати. Поки водичка гріється, весь цукор повинен в ємності розчинитися. Якщо він не розчиниться, то він буде лежати внизу і погано взаємодіяти. Розчиняємо цукор і нагріваємо воду, перевіряємо її температуру до не більше, ніж температура тіла має бути. Дріжджі беремо живі, спиртові і відміряємо, значить, нам на дванадцять літрів, тобто три порції потрібно триста грам дріжджів. Отак я їх в тарілочку подрібнюю рукою. А тим часом наша водичка вже стала теплою, і ми будемо її вже виключати. От беремо водичку і прямо пару половників заливаємо наші дріжджі. Будемо їх розчиняти. Тако гарненько їх перемішуємо. Вони швидко розчиняються і має вийти така однорідна маса.
От, перемішали і відправляємо її в нашу теплу солодку водичку. Деякі шматочки, може, вони і не розчинилися, але то не, не страшно, вони візьмуть на себе цукор і дріжджі почнуть працювати гарно. О, можна їх отако ще перетерти зверху. Гарненько перемішуємо. Це вивірена така пропорція, завжди перевіряю, вона гарно спиртоносить і нема зайвих дріжджів. Я навіть е, додаю не сто грам, а десь вісімдесят п'ять грам дріжджів. Пачку пів кіло ділю на шість частин. І кожна частина сто вісімдесят грам на чотири літри води на кіло сахару, цукру. От так тепер перемішали, то байдуже, що зверху трошки кусочки плавають. От. І тепер ми це будемо накривати кришкою. Так просто накриваємо кришкою, і воно почне інтенсивно бродити, будуть виходити вуглекислий газ. От. В той же час, так як він інтенсивно буде бродити, то кисень сюди потрапляти не буде. І десь першу неділю, днів п'ять, треба буде один раз трохи її помішувати на добу. Один раз у добу.